На Рівненщину знову повертаються погодинні відключення світла. Про це повідомили в Рівнеобленерго. Додали, у перший тиждень нового року відключень не було через зменшення обсягів використання електроенергії бізнесом та великими підприємствами, а також через теплу погоду. Тепер нагадують, покращити ситуацію можна завдяки економії. Нині область забезпечена електроенергією лише на 60% від загальної потреби.
На жаль, ми повертаємося до погодинних відключень. Ми робимо все, щоб скоротити їх і проводити згідно з графіком. Для прикладу, в понеділок, 9 січня, для Рівненщини було доведено ліміт у 265 МВт. Сьогодні, у вівторок, 275 МВт – це приблизно 60% від потреби нашої області, якщо порівнювати із споживанням електричної енергії минулоріч.